Прямо перед нами дві пуансетії. Одну з них я не пересаджував, а іншу, ту що ліворуч, ми разом з вами пересаджували і доглядали у попередніх відео. Різницю ви можете побачити самі, і у сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь три заборони, які не можна робити із пуансетією, а також яким чином е, далі доглядати за рослиною, аби не тільки зберегти її декоративний вид, примножити, а ще і розмножити, бо є чіткі заборони, які унеможливлять будь-які спроби її розмножити, а окремі спроби навіть вб'ють дану рослину. Також у даному відео ви дізнаєтесь, які конкретно інгредієнти потрібно використовувати для пересадки пуансетії, у яких пропорціях і чому саме необхідно це робити. Переходимо безпосередньо до роботи. Всім привіт, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Перш за все, хотів би подякувати спонсорам каналу, тому що завдяки вам канал краще розвивається, а також за проханням спонсорів я роблю тематичні відео, і одним із таких тематичних відео було, був запит, яким чином доглядати за пуансетією, яка вижила після того, як, можливо, її подарували, або це була різдвяна купівля, як це традиційно буває. Відразу до суті, перше, що необхідно робити із даною рослиною, щойно ви ухвалили рішення її зберегти, це три речі. Перше, необхідно поставити вашу рослину на якнайбільш освітлене місце. Це може бути в даному випадку стелаж із підсвіткою, або у кого немає таких спеціалізованих місць, в такому разі ви просто її ставите на вікно, на підвіконня, яке у вас найбільш освітлення в перший ряд до вікна. Тобто між рослиною і склом не має бути нічого, ані штор, ані інших рослин. В такому разі ваша рослина щонайменше не буде скидати листя. Наша основна задача після того, як ви ухвалили рішення зберегти дану рослину, це зберегти її листки, максимально які є, хоч вони червоного кольору. Надалі ми переведемо рослину в стадію вегетації, детально про це поговоримо, які кроки ви маєте зробити. А також а ви маєте пробудити точки росту. Що необхідно для того, аби пробудити ось такі численні точки росту, які наразі, наразі маю я, і, звісно, будете мати і ви після рекомендацій, які ви виконаєте після перегляду даного відео.
Не можна підсушувати, пересушувати субстрат. Максимум, що ви можете собі дозволити, це просушувати, якщо такий невеликий горщик, це половина субстрата, тобто п'ятдесят відсотків у вас може бути е, сухого субстрату. Якщо такий горщик нуль п'ять або більше, то одна третина. Відповідно, якщо проблеми є із поливом, то немає питань, все вирішується дуже просто. Просто встановлюєте вашу пуансетію ось так, як дана рослина у мене стояла просто на піддоні, і ви спокійно можете наливати десять відсотків від об'єму горщика у піддон, обов'язково теплої води. Це третя обов'язкова умова, яку ви маєте дотримуватися. Не можна проливати пуансетію холодною водою і взагалі давати їй е, наступні е, явища. Це протяги, це холодна вода і взагалі коливання температур. Якщо є одні із цих умов, пуансетія з великою ймовірністю охоче скине листя, а в гіршому випадку вона просто у вас підгніє. Допускати цього не можна. Що означає тепла вода для пуансетії? Конкретні вимірювання, які може собі дозволити кожен. двадцять вісім, навіть тридцять градусів, тридцять – це верхня межа, якщо ваша пуансетія, наприклад, стоїть на холодному підвіконні. Якщо вона стоїть у вас у звичайних, у звичайних умовах, немає холодної основи, то температура може бути двадцять, двадцять сім, тридцять градусів. Ось я набираю за о, своїми двома індикаторами, просто опускаю руку, і я вже розумію, що температура близько тридцяти градусів. двадцять дев'ять і дев'ять, як у даному випадку. Це ідеальна температура, яка простимулює коріння знизу, і пуансетія швидко нап'ється, навіть якщо вона зневоднена. Переходимо оперативно до пересадки даної рослини. Просто можете повторювати надалі всі кроки. Успіх вам буде забезпечено. І так, що нам знадобиться для пересадки? Для пересадки, ну, варто використовувати горщики, як у даних випадках, максимум удвічі більше. Якщо у вас є горщики більшого розміру, понад, ніж двократний розмір попереднього, то ви можете робити дуже простий крок. Просто насипайте або землі менше, або насипайте, як зараз ми це зробимо, більше керамзиту, який ми вже завчасно підготували. Так само підготуйте і ви. Перша дія, яку ви маєте зробити. Ви маєте пуансетію теплою водою відпоїти, аби вона була е, не зневоднена, а мала тургор. В такому разі у неї коріння буде активне, вона вже не буде дефіцитною, бо дуже часто пуансетію, яку особливо ви мали придбати або отримати в подарунок із червоним листям, а вона вже дефіцитна, тому що хлорофілу тут мало і фотосинтез не дуже ефективний. Тому, звісно, ви маєте забезпечити вологою, тому ніколи не пересаджуємо пуансетію сухою. Через піддон пролили теплою водою, температури виміряли і далі можете перехо-, можна переходити до пересадки. Навіщо я підготував керамзит? Керамзит е, нам потрібен, звісно, для дренажа. Для пуансетії краще брати по, е, керамзит дрібної фракції. Якщо у вас маленька пуансетія, так як в даному випадку, це сто відсотків дрібна фракція. Якщо велика пуансетія, яка є, продається у горщиках і три літра, можете брати середню фракцію. Якщо так сталося, що у вас немає, наприклад, керамзиту, значить ви можете брати просто велику фракцію агроперліту. І агроперліт теж ви можете використовувати в якості дренажу. Якщо доля не склалася і у вас є керамзит або перліт дуже-дуже дрібної фракції, а горщики дренажні завеликі, просто покладіть одноразову або навіть паперову серветку на дно і далі насипайте дренаж будь-якої фракції, він уже не просипеться. Підходить для цього навіть і цеоліт. Для поливу пуансетії, особливо первісного, не варто використовувати великі лійки, а краще використовувати а, якусь бутилку або лійку із максимально вузьким носиком, тому що перезволоження пуансетія вам не пробачить, вона скине листя і, можливо, навіть вона скине листя і, можливо, навіть підгніє. Звісно, вам це не потрібно. Відразу до роботи, яким чином а, при пересадці спростити собі життя. Ось такий горщик я підготував, еквівалентний такий же самий, як і попередня пуансетія, в нього була пересаджена. Беремо туалетний папір, складаємо його вдвічі і просто вкладаємо на низ нашого горщика. Що це нам дасть? Не буде просипатися керамзит, навіть якщо у вас немає керамзиту, перліт, цеоліт або інша дрібна фракція. І, звісно, і вже на таку суху серветку ми з вами додаємо наш дренаж.
На панди гірлянда, ароматна лаванда, в панди є лаванда та Панда. Моя улюблена панда, де твоя лаванда?
Які інгредієнти варто використати далі? Зверніть увагу, що я додав сюди пісок, не просто так. Половину з цього піска ми використаємо на дренаж. Для тих, у кого, можливо, холодні підвіконня, або у кого є, можливо, так склалися проблеми з поливом, недолив, перелив. Я вам розповім, як цей пісок зіграє роль у майбутньому. Тому загальний склад субстрату – це дві третини звичайного торфяного субстрату, у мене це квасман Т С один вісімсот сімдесят шостої рецептури, плюс тут зовсім мало залишків перліту у мене лишилося. Перліт, який ми будемо використовувати додатково, додаючи до квасмана, і пісок. Половину з цього піска ми зараз зволожимо і додамо його в якості дренажу. Я би вам рекомендував, звісно, зволожувати пісок перед додаванням, аби він у вас, в принципі, не просипався на низ. Хоч поклали ви серветку, хоч ні. А решту піска лишайте сухою, тому що сухий пісок краще розмішається із субстратом, із квасманом. Ось таким чином. Зверніть увагу, що я зробив дуже високий шар дренажу, тому що пуансетія, яка у нас планується до пересадки, а вона невеликого розміру, і саме такий спосіб є максимально безпечний. Що ми робимо далі? Далі вже готуємо безпосередньо наш субстрат із піском, із агроперлітом і самим торфом квасманом. Змішаємо ось таким чином все разом.
Улюблена панда, де твоя лаванда? Напухла в панди гланда, допоможе лаванда. На панди гірлянда, ароматна лаванда, в панди є лаванда та орхідея ванда. Моя улюблена панда, де твоя лаванда?
І так, субстрат у нас уже повністю готовий до вживання. Зверніть увагу, що я його зовсім трішки зволожив, аби це зберегло структуру субстрату, бо проливати я буду дуже мало. А якраз ми з вами і подивимось, а скільки ж я буду конкретно води додавати у горщик.
Пісок мокрий, пам'ятаємо про це. Це вже створить резерви вологи для пуансетії і не буде жодного у вас перезволоження. До того ж, мокрий пісок при поливі фізично не буде витікати і не забруднить вам піддон. Піддони у вас будуть більш-менш чисті при такому способі посадки. Подивіться інше відео на моєму каналі. Кому потрібна консультація, теж її замовляйте, тому що таким чином процес і пересадки, і догляду у вас спроститься. Ви будете виконувати менше непродуктивних дій. Буквально дві ложки субстрату я насипаю на низ. Субстрат уже вологий, саме сюди ми посадимо нашу пуансетію. Для того, щоб пересадити, потрібно там, де є коріння, намагатися зберегти структуру земляного кому. Пуансетії, чесно вам скажу, вони пересадки переносять погано. Коріння у даної рослини дуже слабо розвинене. Вона має живі білі корінчики, які наросли під час того, як вона перебувала, ну, як у мене на стелажі, перебуватиме у вас вдома. І ось оцей е, наліт зелений – це дуже добрий знак. Це значить, що субстрат живий і його нам потрібно зберегти. А знизу, подивіться, тут немає як такового кільця. Тому ця зона непродуктивна. Бачите, вона просто відділяється. Субстрат чорний, дуже вологомісткий. Розвитку кореневої системи він теж не сприяє. Він дуже вигідний виробникам, тому що а, при такому субстраті рослини, ну, якби і не пересихають, і вони краще доїжджають. До такого рівня ви маєте зчистити до а, нормальних живих корінців. Субстрат, дивіться, у мене трішки розійшовся. Це дуже добре, але земляний ком ось так повністю я не руйную. Той горщик, який у нас є, ви теж їх зберігаєте, я його не викидаю. Тут я буду розмножувати наступні живці. І у посаджений горщик, не проливаючи низ, тут вологи дуже достатньо, плюс пісок вологий, ми вставляємо нашу рослину ось таким чином. Може бути, що, як зараз, бачите, земляний ком розпався. Там корінчики є. Але максимально все ж намагайтесь його зберегти ось таким чином, хоча б з одного боку.
Це допоможе рослині прижитися. І ось такі тріщинки, які утворюються в субстраті, вони і покращать повітря у земляному комі, і, звісно, туди буде потрапляти ось оцей водний розчин із квасману, тому що рослини, вони не живляться землею, вони живляться земельним ось оцим розчином із мінеральними солями, які є особливо у новому субстраті і доступні для рослини.
Моя улюблена панда, де твоя лаванда? Напухла в панди гланда, допоможе лаванда. На панді гірлянда, ароматна лаванда, в панди є лаванда та орхідея ванда. Моя улюблена панда, де твоя лаванда?
Пересадку пуансетії завершено успішно, і зверніть увагу, яку маленьку кількість води, буквально там було тридцять-сорок мілілітрів, я використав для поливу даної рослини. Субстрат не втратив своєї висоти, це нам і потрібно. Вологі тут оптимально, а повітря тут максимально. Це і потрібно для нашої пуансетії. Уже за два-три місяці у неї буде розмір листків такий самий, як і у рослини праворуч. До неї ми ще повернемося в кінці відео, тому що тут є магнієві дефіцити, і взагалі у пуансетії є особливості і специфіка, два моменти щодо обрізки і розмноження, і також два важливі пункти при її живленні, тому що рослина специфічна, не можна змінювати місцями її підживлення, бо стане гірше. Що відбулось далі? Волога дуже швидко стекла. Це за допомогою і за рахунок дренажа, який ми з вами використали раціонально. Тому використовуйте надалі. Що необхідно врахувати при подальшому поливі? Тут має бути максимальна кількість повітря, і коріння у вас буде роздаватись по краях даного горщика, і скоро ви його побачите на нижніх шарах ось із дренажних отворів. Хоч там є керамзит, хоч немає, коріння пуансетії дуже полюбляє повітря, тому будьте певні, що ви його і побачите знизу. Чим більше товстого коріння буде знизу, тим це буде кращий індикатор, що ви зробили усе вірно. Пересаджена пуансетія повернулась на своє м, законне місце і постала вона біля лаванди. До того ж, якщо ви хотіли би розмножити лаванду, подивіться моє відео, як швидко та просто розмножити лаванду. Надійний та простий метод у будь-якому субстраті, чи то у перліті, чи то у торфяному субстраті, вона надасть вам коріння. Ось подивіться на ці живці, бо запитували у відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод, мої спостереження, як почуваються живці і коли краще це робити. Так само, як і пуансетію, розмножуйте лаванду, бажано навесні, це найбільш швидко. Або ви можете розмножувати її у кінці осені, як, власне, і роблять у промислових об'ємах із пуансетією. Вони ж розмножують виробники даної рослини пуансетію в кінці літа, на початку осені. І саме ось такі живці коротко обрізані, верхівкові, як правило, вони вже тоді і дають вам квітування. Ознакою того, що пуансетія лаванда вкорінилася, є, звісно, активізація верхівок точок росту, ну і коріння відповідно. Що необхідно робити із пуансетією після пересадки? Обережно поливаємо. У кого є проблеми з поливом, додаємо через піддон за умови дренажу, який ми з вами зробили у даному відео. Які специфік... Яка специфіка обрізки рослини? Будь ласка, не обрізайте свою пуансетію відразу після пересадки і взагалі зарано. Що означає зарано? Коли пуансетія на нових пагонах не утворила у вас щонайменше три пари листків, обрізати не можна. Пуансетія всередині пуста. Якщо коли ви її зріжете, всередині буде пустий стовбур, наче як у бамбука. Тому а, одна, один вузол, який знаходиться нижче місця зрізу, а, у дев'яноста відсотках випадків засихає. Для того, аби вам не втратити рослину, звісно, її не чіпайте. Вам потрібно перевести рослину у стадію вегетації, як ми зробили із нашими уже двома рослинами. Лише після цього, коли буде у вас четверта, п'ята пара листків, ось тоді ви можете обрізати. А при осінній обрізці і при осінньому живцюванні Так, ви можете обрізати вашу пуансетію нижче. Тобто, якби у нас була осінь, я би обрізав пуансетію ось на цьому рівні. Тобто взяв би десь чотири сантиметри від субстрату, врахував би, що два вузла точно засохне, і пуансетія тоді буде широкою і дуже розгалуженою. Але робіть це лише за умови, і ще раз проговорю її, що рослина перейшла у вас у стадію вегетації замість стадії квітування. Чи можна знімати бічні живці у пуансетії? Не можна. Просто так їх знімати не можна, успіху не буде. Дана рослина е, має зростати щонайменше два місяці, доки вона не набере товщини стовбурів чотири-п'ять пар листків, і лише за ось таких а, повітряних корінців, зараз я вам їх покажу ближче, ви можете знімати живці зі своєї рослини. Подивіться, будь ласка, під листки на вуз... міжвузля даної пуансетії. Хто уважно дивиться, ви бачите ось такі білі нарости, білі, як такі пупирчасті зони, з яких будуть зростати уже корінчики. Це означає, що ваша пуансетія готова до розмноження. До того часу, поки ви не побачили цих наростів, зась її чіпати. І наприкінці відео, будь ласка, занотуйте, так як я вам і обіцяв, це особливості живлення пуансетії. Чудова рослина, малачаї, але більш вибаглива, аніж її родичі, в чому проявляється ця вибагливість. Два дефіцити, які у неї виникають найчастіше, це дефіцит по магнію і дефіцит по фосфору. Складність в чому? Не можна вносити одночасно сульфат магнію і, наприклад, монокаліфосфат або взагалі будь-які інші добрива, в яких велика частка фосфору, тому що фосфор і магній – це елементи-антагоністи. Якщо внесете їх з малим інтервалом або разом, ви заблокуєте обидва. В даному випадку є ознаки магнієвого голодання. Я вніс сульфат магнію один грам на один літр води, половина концентрація, і нові листочки зростають уже абсолютно здорові. Лише за два тижні я буду давати даній пуансетії комплексне добриво. Правило загальне таке.
Поки на рослинах є ось такі червоні листки, обов'язково їй давайте такі добрива, в яких фосфору і калію мінімум двадцять. Добрива двадцять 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 для цього підходить, там є і азот, а ви слідкуйте, щоб там був магній у невеликій концентрації, ну і про залізо а теж не забувайте. Якщо на вашій рослині почервонішали листки верхні, о, такі стали як антоціанові, покажу вам на прикладі живців а, сурфінії. Ось такі вони будуть. Ви їх не переплутаєте. Тому спочатку вносите монокалійфосфат, і лише за два тижні ви вже спостерігаєте ефект. А після підживлення пуансетії у неї лист має бути замість червоного, ось тут був ознака по нестачі фосфору. Я вніс монокалійфосфат, тому що взимку була придбана дана рослина, отримана. І уже після, подивіться, молоді листочки і все інше зростають здорові. Лише за два тижні для профілактики ви можете дати сульфат магнію. А магній полюбляє пуансетія, але можете давати лише у половинній концентрації один грам на один літр води. Це концентрація знижена вдвічі.
Так само, як і лаванді, давайте пуансетії яскраве сонце і ставте її за відсутності останнього, ну хоча б під підсвітку. І тоді ваші рослини, ваші пуансетії та інші колеуси будуть мати і яскраві кольори, і вони будуть мати усі передумови для повноцінного квітування, будь то каланхоє, будь то вкорінення лаванди, будь то пуансетія або бегонії. Для всіх правила однакові, дієта лише трішки відрізняється. І так, про смакові вподобання пуансетії ми з вами розставили всі крапки над «і». Розмножуйте і насолоджуйтесь своїми рослинами. Пишіть питання у коментарях, замовляйте індивідуальні консультації, кому потрібно. І ще раз вдячний спонсорам. І до нових зустрічей у нових відео. Всім гарного дня!